Слідчі Нацполіції проводять розслідування можливих розпилів на відновленні будівель в Києві, які були пошкоджені внаслідок російських ракетних обстрілів на початку війни. Імовірною є версія, що підрядники у змові зі столичною владою допустили навмисне завищення вартості робіт для подальшого розкрадання коштів. При цьому кількість будівель, які підпали під схеми розпилів, ще може зрости. Ну коротше, поки що розслідують, як підрядники зависили вартість проведення ремонтних робіт у чотирьох школах Оболонського району та двох багатоквартирних будинках в інших районах міста. Кримінальне провадження було відкрито ще десятого серпня минулого року. Слідчі встановили, що підрядники у змові із замовниками, тобто столичною владою, вносили завідомо неправдиві відомості до актів виконаних робіт. Місцями обсяги робіт були завищені у два з половиною рази за реальні потреби. Ну а далі зрозуміло, надлишок, скоріш за все, пилили між собою. Фактично відповідальним за відновлення пошкоджених будинків у Києві є одіозний В'ячеслав НЕПОП, заступник голови ка ем де а та екс-керівник ка пе «Житлоінвестбуд». У минулі роки його регулярно звинувачували в системній корупції на будівельних проєктах. На чотири школи та два багатоквартирні будинки було витрачено близько ста вісімдесяти семи мільйонів гривень, але точну цифру ще встановлюють. З цієї суми вартість ремонту навчальних закладів в Оболонському районі складає близько сорока трьох мільйонів гривень. Роботи там проводило три різні підрядники – ТОВ Б К «Мегастайл», ТОВ «Центробуд» і ТОВ «Київське управління механізації». А замовником робіт є управління освіти Оболонського району. Слідчі поділились, як саме були завищені обсяги робіт на цих об'єктах. Наприклад, підрядники купували металопластикові конструкції низької якості, які навіть не відповідають державним будівельним нормам. Ще й купували за нижчою ціною, аніж встановлювали. Також виявилося, що в одній школі потрібно було замінити всього частину вікон, а не всі, як заявили в управлінні освіти Оболонського району. Ще роботи проводили у багатоквартирних будинках на вулиці Чорнобильській, дев'ять А та на вулиці Соломії Крушельницької, три А, які були пошкоджені від російських ракет в березні минулого року. Відновленням цих будівель займалося ТОВ Б К «Аскон» і ТОВ компанія «Командор», а замовник ка пе «Житлоінвестбуд». Вартість відновлення двох об'єктів склала сто сорок чотири мільйони гривень. Цікаво, що підрядник ТОВ «Командор» лише одного разу ставав переможцем тендеру і одразу на сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Тоді перемогу йому віддало згадане ка пе «Житлоінвестбуд» одіозного В'ячеслава Непопа. На жаль, ми поки не можемо розповісти, як саме пилили бюджетні гроші на відновлення цих об'єктів, адже у цьому випадку не використовували процедуру відкритих торгів. Іронічно, що підрядників обирали за принципом нижчої ціни та наявності досвіду. У школах Оболонського району слідчі ще проведуть експертизу, за допомогою якої зуміють встановити точну суму розкрадань. Імовірно, вже після встановлення правоохоронці будуть класифікувати злочин не як замах, а як безпосереднє привласнення бюджетних коштів. Також цілком можливо, що перевірки дійдуть і до інших об'єктів, адже у дві тисячі двадцять другому році на проведення таких робіт Було передбачено один мільярд гривень. А за даними мера Кличка, станом на кінець дві тисячі двадцять другого року в Києві від ракетних обстрілів загалом було пошкоджено майже сімсот будинків та об'єктів інфраструктури. Щоб точно добити можливе критичне ставлення, нагадаю, що реконструкцію Київського зоопарку свого часу замовляло саме ка пе «Житлоінвестбуд». І все було б добре, якби прокуратура не відкрила кримінальне провадження за фактами можливого розкрадання. Так було встановлено, що лише одна з кількох підрядних компаній могла привласнити десять мільйонів гривень. Це вже не перше провадження проти підлеглих НЕПОПа. Але не можна втрачати віру в те, що безсовісні крадії завжди залишаються непокараними. І як завжди, твій внесок в антикорупційну діяльність, лайк та підписка на КиївВладу.